<laughs> Їдемо на вогневу позицію батареї. Друга батарея самохідного артилерійського дивізіону десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Мій позивний Тихий, командир гармати. Щойно ми працювали по ворожій піхоті. Ну і чекаємо на результати, чи уразили ціль.
Саме головне, щоб робота виконувалася швидко і точно. Це зараз саме головне. До всього звикається. І просто відносишся як до звичайної роботи. Ну, в нашому підрозділі зазвичай використовуються дрони для наблюдення, спостереження. Дрон для спостереження. І це дуже допомагає економити снаряди, бо ти бачиш, що він попав в ціль, а не просто накриваєш і не знаєш, як воно там попало, не попало. Ви, ну, можна більш точно попасти.
Угу.
Наблюдаєш свою роботу. Ти маєш на відстані десяти-дванадцяти кілометрів свої очі.
Перші два снаряди лягли з боку, третій прямо в ціль. Закинули по піхоті в окоп. Згуртовані хлопці. Коли треба працювати, то всі працюють на успіх і на перемогу. Такого якогось дуже так, різних думок чи тому подібне, щоб хтось хотів від роботи втікнути чи не хотів нічого робити, такого немає. Заряджені на перемогу. Тільки перемога і бажано пошвидше, аби додому повернутися живим, здоровим. Але пошвидше, як зараз не виходить. Головне, аби вона була.
А є все ж таки позивний?
Ангел.
Ангел.
Так.
А чого такий позивний?
Та я з дитинства курю, п'ю, матюкаюсь. То більше, як вам сказати, підготовча лабораторія е, вибухонебезпечних матеріалів. От, е, ну, тут ви бачите, є, тут, от в даний момент, тут, якщо б все взірвалося, ну, нас би не знайшли, то точно. Так як ви були на позиціях дивізіону, е, основ, ну, взагалі основна наша задача – розвідка і контрбатарейна боротьба. От в нашому випадку.
Угу.
Тобто ми стараємось знайти більшість такі цілі, які знаходяться далеко в тилу. І китайські дрони, ми зараз літаємо от китайськими мавіками, ну, в районі вісім плюс, навіть десять плюс кілометрів. Е, тут йде модернізація і виготовлення. Оце повністю каналізаційна труба.
Сюди ми поміщаємо пластит, С чотири, ну, будь-яку зривонебезпечну речовину, ну, зриваючу речовину, детонатор. Запобіжна чека при ударі. От вилазить цівочок.
Угу.
Він безпосередньо на колі. Зразу тут надрукована різьба. Ну, через те, що три де друк, потрібно трошки з ним побавитись, щоб його закрутити.
Окей.
Сюди заносити зривчату речовину при скиді, при ударі детонації. Ну, за дронами майбутнє. Розвідка як така, вона, ну, якщо нормально поставити на виробництво, то розвідка може відпасти як фізична, як вам пояснити, у старому розумінні розвідки. Що коли, ну, солдати повзають на пузі, дивляться, заглядають в окоп. Як для того є дрони, і дрони є з термокамерами, і це інфрачервоні, з нічниками, що ви можете то все виконувати дронами, бути причому у безпечному місці. Ну, відносно безпечному місці.
Зрозумів. Добре, дякую вам велике.
Немає за що, приїжджайте.